Заступника глави адміністрації Януковича вбили в Іспанії, повідомили джерела РБК Україна у силах безпеки. Озброєні люди застрелили колишнього українського політика Андрія Портнова біля воріт американської школи у заможному районі Мадрида. Інцидент стався близько 9 ранку. До Нацполіції надійшло повідомлення про стрілянину на одній з вулиць. Після прибуття оперативна служба підтвердила смерть людини унаслідок вогнепального поранення. Радіостанція Кадена СЕР повідомила, що чоловік вів своїх дітей до школи, коли у нього вистрелили. Відомо про щонайменше 3 постріли. Нападників, можливо, було декілька. Нагадаю, Андрій Портнов – колишній радник екс-президента втікача Віктора Януковича. ЄС вніс його до чорного списку за зловживанням державними коштами та порушення прав людини в Україні. Його виправдали, але українська спецслужба розслідувала його зв'язки з Росією. Саме Портнов був одним із відповідальних за придушення протестів на Євромайдані. Також свого часу Портнов керував проросійським телеканалом News One. На екс-радника Януковича була заведена низка кримінальних справ, багато з яких він виграв у суді. У 2018 році Україна почала розслідування причетності Портнова до окупації Криму. СБУ відкрило справу за статтею «Державна зрада», яка була закрита 15 серпня 2019 року. Із 2021 року Портнов перебував під візовими та фінансовими санкціями США у зв'язку із причетністю до масштабної корупції в Україні.